Щасливий час у радісну годину. Сьогодні я проводжу 9-й відеозаняття про карму людини. Кожна людина обирає свою долю. Хтось обирає оптимізм, добро, щастя, реалізацію, віру, вдячність, гармонію, безумовне кохання. Такі душі називаються світлими душами. І вони завжди радіють і дякують за все, що в них є. Є також світлі душі, які обирають негатив, агресію, гнів, злость, зневагу, предательство, смерть. Рівновага в цьому світі має бути між добром і злом. Але врешті добро і світло завжди отримає перемогу. Сьогодні ми стоїмо на порозі великих змін. І це стосується кожного. Кожна людина обирає свій шлях реалізації, і кожна людина має розуміти, що все, що відбувається в її житті, залежить винятково від неї самої. Завдяки книзі «Малюй свою долю сам» або «Прості способи роботи з кармою» мого духовного вчителя Харпріта Сінгхіри я багато чого зрозумів. Перше, що треба зрозуміти, це позитивний образ. Як ми позитивно дивимось сьогоднішній день, як ми позитивно створюємо своє майбутнє, від цього залежить наше життя. Вчорашній день вже не реалізується в нашому житті. Вчора залишається вчора.
Людина має жити сьогодні, і це допомагає їй в духовній реалізації. Душа входить в тіло, де є розум. Розум можна спрямувати на духовний розвиток. І тоді він буде концентруватися винятково на еволюції душі. Книга вчителя написана дуже простою мовою. Йде розуміння, що таке карма, що таке душа, як працювати своєю кармою прошлого життя, як реалізувати себе в цьому житті. Ці прості поради та відповіді на питання ви можете знайти в цій книзі. Мій вчитель написав більше 35 книг з психології, езотерики, енергетики, духовності і продовжує писати. За 6 років реалізації себе в духовній практиці рейкі моє життя кардинально змінилося. Ви бачите це по способу мого життя. Ці зміни відбулися завдяки духовній практиці, завдяки настановам вчителя, свого власного досвіду. Получилося вийти з дуже складних життєвих ситуацій і залишитися при цьому людиною. Вчора вчитель на презентації сказав, що простота – це найголовніша риса духовної людини. Такою простотою може реалізувати кожна людина в своєму житті. Індійська школа Рейки, духовні знання, трансформація свого свідомості, підсвідомості, розуму, еволюція душі. Я бажаю вам. Йдіть дорогою світла. Дякую.